Усім привіт! І знову з вами я, Анна. Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні коротесеньке відео. Хочу показати вам, як попроростали дуже дріботні ризоми та лусочки за той час з моєї останньої зйомки. Я вам показувала кілька паросточків, приблизно таких же за розміром, як ось тут. Я їх вже відсадила окремо, лишалися просто ризомки. І ось вся ця дрібота вже почала прокидатися. Тут багато прокинулося. Знову тут я вже відсадила декілька, і знову багато, тому що були пошкоджені ризоми, вони розсипались на шматочки і багато паросточків. Так що не лякайтеся, якщо у вас пропадають ризомки, розсипаються на шматочки, їх треба посадити в парничок, і з них буде дуже багато молодих паростків. При гарному догляді будуть гарні кущики. Ну, ось, фактично майже всі почали прокидатися, тому що вже сонце довше, день триваліший, потепліло. Намагаюся сфокусувати. В цій теж минулого разу були такі малесенькі. Ось вони не дуже поспішають рости, але тут не торф. Тут була у мене ґрунтосуміш залишок. Їм не подобається, треба краще торф. Не та кислотність ґрунту. Ну ось, прокидаються, але такі видно по кольору, що брак поживних речовин. Я не хочу удобрювати, бо одразу будуть зелені водорості. Якщо удобрити на цій стадії, то позеленіє ґрунтосуміш, позеленіють ось тут шматочки агроперліту, вони взагалі білосніжні мають бути, ось вони такі зелені. Ось. Це зелені водорості на них. Тут ще почав торф трішечки зеленіти на поверхні, такою плівкою зеленою братися. І він забирає поживні речовини, і нічого хорошого в цьому немає. То я взяла звичайний пероксид в спреї, попшикала тим пероксидом і Е, можливо, ви десь чули таку інформацію, щоб позбутися водоростей, на них треба пероксидом подіяти. І тоді відбувається бурхлива реакція з виділенням кисню, і той кисень убиває водорості. Ну ось фактично після того, як я попшикала, сам торф вже не зелений, але на агроперліт воно не знищило всі водорості. Вони десь всередину в пори позалазили. Ну, тут ця стояла ближче до сонця, позеленіла сильніше. Десь я знімала відео, спробую знайти, як відбувається ця реакція. Можливо, хто займається акваріумами, теж коли забагато органіки у воді, невчасно просифонений ґрунт і вода забруднюється, не встигають справлятися бактерії нормальні, перепрацьовувати азот, і тоді росте і нитчатка, і там, ну, багато зелених водоростей, таких, що як наліт на стінках, на каменях скрізь. І якщо десь та нитчатка виростає на дуже гарних композиціях в акваріумі, то навіть якщо прибрати органіку, щоб забрати ці водорості, і більше вони не росли, то можна там довгенькою піпеточкою, трубочкою нанести пероксид водню крапелькою прямо в зону, де ці водорості. Воно починає бурліти, шипіти, і водорості гинуть. Ось так в акваріумі борються. Ну, так я тут спробувала також на торфі прибрати все це діло, бо висока вологість. Не хочу відкривати повністю парник, бо я тут провітрювала їх, <laughs> вони занадто швидко пересихали, потім десь з вулиці залетіли грибні комарики, і в одній пасочці в мене там позаводились вони, <laughs> буду ще позбуватися їх. Тому зараз боюся і накриваю герметично харчовою плівочкою, щоб ніде нічого не залізло. Чекаємо, чекаємо, тепло прийшло. Ось вся ця дрібота ще трішки і почне рости. Можна буде порозсаджувати вже по горщиках і доглядати, чекати на цвітіння. Ось такі сьогодні у мене коротенькі новини. Пістрявики покажу. Вони майже не виросли з минулого разу. Не подобається їм там. Так що заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей!